Почекаємо трошки людей. Сьогодні 8:30 по Києву. Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна, CEO Steel Life Consulting. Структурую та автоматизую бізнеси. Більше 20 років займаюся цією справою і дуже кайфую від цієї роботи. Сьогодні, як і обіцяла, поговоримо на тему хаос в ресторанному бізнесі, як структурувати процеси в ресторанному бізнесі і чому важливо мати професіонального бухгалтера зі сторони саме в ресторанному бізнесу, тому що тема місяця, акцент іде повністю на ресторанному бізнесі і всієї специфіки роботи, яка може виникнути у власників бізнесу в цій складній справі, тому що ресторанний бізнес – це в першу чергу задоволення, яке ми отримуємо від смачної їжі, локації та фішки закладу. Давайте поговоримо про це все. Значить, поява нового місця на карти місця, да, на карти взагалі любого міста – це дуже крута штука, тому що це нова локація, нові враження, нова фішка. І якраз підготовка до відкриття нового місця – складова частина рестораторів та власників цього бізнесу. Які основні і самі головні пункти при відкритті цього бізнесу? В першу чергу це, звісно, команда. Набрати команду на сьогодні не так легко. Легко тоді, коли власники ресторанного бізнесу мають інші заклади, і ці заклади працюють, і вони можуть взяти частину команди з того старого закладу. Тому що якраз за рахунок команди йде відлажена робота і перше враження. Також немаловажно день відкриття. Чому особливо важливо тратитися при відкритті ресторанного бізнесу перший день? Тому що люди чекають цього дня, і вони від свого враження від вашого закладу будуть розуміти, чи взагалі приходити до вас в заклад чи ні, і відвідати його другий чи третій раз. Дуже круто було б створити вау-ефект в перший день відкриття закладу, тому що, опять же, це дасть можливість вашим клієнтам, які вас полюблять, повернутися до вас обов'язково. Якщо в день відкриття закладу у вас появляються якісь трабли, то потрібно завжди уміти вибачитись перед клієнтами. Не говорити, що ой, вибачте, ні. Завчасно підготуйте компліменти від закладу, тому що на сьогоднішній день фішка любого бізнесу – це в першу чергу індивідуальність і чесність. Да? Люди вас полюблять, якщо ви будете чесно давати компліменти, і в цьому плані вони будуть розуміти, що у вас дійсно дома, як дома, безпечно і класно.
Ну що, як я обіцяла, давайте поговоримо по хаос в ресторанному бізнесу, як структурувати ці всі процеси. Наша команда, вірніше, до нашої команди часто звертаються, особливо сьогодні під час війни, власники ресторанного бізнесу для того, щоб ми їм допомогли структурувати роботу та вийти з рутини, з якої самі вони чомусь не можуть вийти. Причини прості насправді. Це хаос, несистемність і як наслідок втрата грошових коштів, да і відгуки погані в закладі. Що може зробити наша команда для власників ресторанного бізнесу та взагалі, що вона може вам запропонувати? Зробити чіткі Standard Operation Procedures. Що це таке? Це всі розроблені процеси для кухні, закупівель, доставки, маркетингу внутрі компанії. Також обов'язково, що ми пропонуємо клієнтам зробити ключові показники ефективності, тобто KPI. Я думаю, ви про таке чули, це точно. Де ми просчитуємо food cost, середній чек, відсоток на порчу та утилізацію. Ну, а також, звісно, час обслуговування клієнта, тому що фідбек від нас в закладах харчування – це, звісно, задоволення офіціантами і взагалі все, що твориться в ресторанному закладі. Далі, що ми пропонуємо? Автоматизувати всі процеси через CRM від закупівлі до відстрочки платежа, до визначення цін і до організації роботи колективу. Звісно, чітко розподілити ролі та зони відповідальності. Завжди всім власникам рекомендую враховувати момент, що коли приходить у вас на роботу новий персонал, йому потрібно давати час на адаптацію та розуміння, що він відразу не зрозуміє, як у вас працювати. Тобто теж розроблюємо чіткі процедури адаптації персоналу. Пропонуємо проводити, звісно, регулярні зустрічі з командою, де будуть висвітлюватися всі проблеми, які є в колективі, і визначатися відповідальність зі строками і термінами, як вирішувати ці всі проблеми. Звісно, потрібно завжди розрахувати точку беззбитковості. А особливо це стосується CEO ресторанного бізнесу, а власник, як основне лицо, якщо воно зацікавлене CEO, має запитувати стосовно кількості продажів для точки 0, середнього чеку та повинен, звісно, володіти витратами.
Далі ми пропонуємо повністю налагоджувати і вести управлінський облік. Дуже сьогодні круті є хмарні сервіси та рішення, які допомагають це робити 24/7 зі свого мобільного телефону. Також, що ми ще робимо? Пропонуємо контролювати постачальників по закупівлям та сервіс в першу чергу. Запроваджуємо чек-листи на кожен процес, на кухню, на обслуговування, на миття, там, прибирання столів, туалетів і так далі. Пропонуємо власникам використовувати відеоспостереження та контрольні закупки для оцінки сервісу, власного сервісу. Що ми ще робимо? Немаловажна частина – це, звісно, каса. Ну, в будь-якому закладі є каса. Вибір каси і як буде працювати заклад, а також є автоматизація, автоматичне закриття зміни. Це теж крута штука, тому просимо власників звертати на це увагу. Дивимось, звісно, як ідуть процеси продажу. Допомагаємо визначити маркетингову стратегію, цільову аудиторію закладу та фішку закладу, тому що без стратегії і фішки, по суті, не можна буде побудувати довгострокові відносини з вашими клієнтами. Пропонуємо впроваджувати систему промо-акцій, чи акцій, чи фішок дня, все, що з цим зв'язано. Що хотіла порекомендувати власникам ресторанного бізнесу або CEO, які їм підпорядковуються? Що саме головне – це відмовитися від ручного управління і систематизувати всі процеси, замінивши їх чіткими чек-листами та чіткою системою контролю. Для закладів, які не можуть вийти з хаосу, пропоную новий погляд. Тобто приходьте до нас на консультацію та отримуєте іншу думку, яка допоможе вам систематизувати всі процеси в ресторанному бізнесу. Саме в цьому році фішка дня, акцент у нас цього року – це якраз робота з CEO та власниками ресторанного бізнесу. Також, як я вам обіцяла, чому поговорити важливо іноді найняти бухгалтера-калькулятора зі сторони власникам ресторанного бізнесу. Тому що, в першу чергу, власник ресторанного бізнесу, він зацікавлений, щоб в нього все працювало як часи, і, звісно, щоб він був прибутковим.
А бухгалтер-калькулятор, чи який працює у нього особливо довго, 3-5 років, чомусь в цьому не зацікавлений. Тому консультування вашого головного бухгалтера чи інший погляд зі сторони нашої команди допоможе, по-перше, взбодрити вашого бухгалтера, вам зрозуміти, як у вас налаштовані процеси і як їх здвинути з мертвої точки, що поміняти. І, звісно, ми допоможемо вам розібратися і систематизувати всі процеси. Отож, поговоримо, чому все-таки вигідніше бухгалтера наймати зі сторони. Це стосується в першу чергу власників ресторанного бізнесу, а є ще власники і не ресторанного бізнесу, іншого теж. Тому що внутрішній бухгалтер, він не зацікавлений в... Знаєте як, він іноді закриває очі на зловживання, тому що сам обслуговує цю операційну діяльність. Тому якраз бухгалтер зі сторони допоможе вам мати інший погляд і іншу думку, яка може дійсно бути правильною і допоможе вам налагодити определенні процеси. Бухгалтер зі сторони, він не зацікавлений в махінації, він якраз вам дасть більш об'єктивний аналіз вашої діяльності. Оскільки зовнішній фахівець працює в багатьох закладах та ресторанах, він має ширший погляд на ринкові ціни, на норми списання, на ефективність роботи системи, на автоматизацію любої системи. Він може порівняти ваш бізнес з конкурентами і запропонувати вам більш ефективну систему управління та систематизації всіх процесів. Також, що хотіла сказати, що внутрішній бухгалтер може бути в змові з кухнею, закупками та постачальниками. І якраз зовнішній бухгалтер допоможе вам зрозуміти, чи у вас дійсно все добре, так як ви вважаєте. Тому що помилка багатьох власників, що вони думають, що в них все добре, а коли ми до них заходимо, чомусь виходить навпаки. Зовнішній бухгалтер завжди працює незалежно, і він перевіряє якраз, чи реальні витрати, чи вони завишені, чи ні. Наймати штатного бухгалтера іноді дійсно дорого, ви маєте йому платити соцпакет, ринкову зарплату і платити з нього податки. Тому це теж є ефект від того, чому все-таки іноді аутсорс вигідніше, особливо для закладів, які маленькі і тільки почали працювати. Що хотіла сказати, що аутсорсинг – це завжди дешевше, ніж бухгалтер в штаті, і іноді набагато якісніше.
Зовнішній бухгалтер все-таки за рахунок того, що він хоче заробляти більше, він знає більше сучасних облікових систем, які допомагають спростити всю роботу. Він також вам допоможе налагодити фінансовий контроль та убрати бюрократію в процесах, якщо вона у вас є. В разі форс-мажору, якщо у вас хтось звільняється, він завжди, як 911, допоможе вам розібратися з перевіркою, з новинами в законодавстві. І у нього є команда і ресурси, які дійсно допоможуть все це реалізувати без проблем. Отже, зовнішній бухгалтер може бути дуже корисним з операційних завдань. Тому особливо власники ресторанів, звертаюсь до вас. Якщо ви все-таки хочете мати свіжий погляд зі сторони, звертайтесь в аудиторські компанії чи в бухгалтерські компанії, а може і в нашу компанію. Ми з радістю вам допоможемо розібратися в рутинних процесах, систематизуємо всі процеси та навчимо користуватися P&L та cash flow. А разова консультація і визначення своєї точки А та точки Б дасть можливість вам розібратися, в чому все-таки проблема у вашому бізнесі. Тому що бізнес зсередини – це в першу чергу проблеми, які йдуть від власника. Тому що бізнес – це така штука, як школа. Поки не пройдеш з 1 до 11 класу, не зрозумієш, правий ти, не правий, чи що сталося. Надіюсь, я вам повністю висвітлила цю тему. Якщо у вас є питання, задавайте. Бачу, поки питань нема. Ну, добре. Буду старатись виходити до вас щовівторка. Ефіри буду проводити о 8:30. Якщо у вас будуть цікаві якісь інші теми, радісно коментуйте мені, я, звісно, буду їх висвітлювати. Всім дякую, гарного дня!